Тімпульс. Сапфір. Звичайний ключик, маленький ключ з вирізаним вент на головці. І журнал експедиції в горілому лісі. Потертий журнал з густо списаними сторінками. На першій сторінці штамп НТЦ Малахіт. Журнал загиблої експедиції. Журнал експедиції, що загинула в горілому лісі. Проведення температурних замірів у горілому лісі. День п'ятий. Проводимо температурні заміри. Медулін виходив на зв'язок тричі. Перевірив, чи вімкнене радіо. Доцент, якщо ви це читаєте, дякую за турботу. Але все ваше спорядження про всяк випадок. На горбу перли ми. День шостий. По радіо якісь перешкоди. Не випадковий шум, структура, наче хтось намагається щось сказати. Ігор вимагає перервати місію через це, параноїк. Саня спробував спалити генератор. Не знаю, що на нього найшло, але відправляти його самого на Малахіт у такому стані не можна. Замкнув кімнату про всяк випадок. Ключ від даху залишив собі. День десятий. Суперечки через дрібниці. Перша бійка. Передача пробивається все частіше. Я починаю розбирати слова. Не смійте чіпати радіо. Не смійте чіпати радіо. Воно співає. Статика співає. Я запишу. Наступна сторінка вкрита символами, віддалено схожими на літери, і плямами засохшої крові. Да. Ну, це достатньо моторошні записи.